Ну, за науку. Ну, щоб, як то кажуть, капсула відкрилась. <laughs> От тепер погнали. Вкласти псі-підсилювач у контейнер. Щоб просто питання, зна-, питань, знаєте, не було в людей, типу, якого хрена Скіф це зробив. Він просто п'яний був. <laughs> Можливо, треба було все ж дочекатись для гарної ка- картинки. Тут якась штучка, заглушка, іграшка. Ще не пізно все відмінити. Шрама нема, стрільця нема. Варта без цього. Можна іти собі жити життя. Всі живі, всі здорові. <laughs> Але ні. Поїхали. Ну все, це по факту фінал. Дивимось.
I whisper the night, I feel my shadows creep. You make your way through my dark, lost and blind. Hold your fears, I know your pain, and my attention lost within my dark domain. Your reflection.
Козаки три. <laughs>
Показуй, що знайшов. Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга,
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities.
Anomalous object.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
І тут можна було сказати, що? Якого хрена? Ну, але оце я, цей момент я знаю. Ну і, типу, тут, знаєте, неоднозначні такі думки. Типу, чи був доктор Фаустом, чи це ілюзія в голові Скіфа, е, чи взагалі що, але кажуть, що ось ця кінцівка являється собою канонічною, максимальним каноном.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
Чому саме більше канонічна? Тому що невідомо, що з Даліним, нам не показали, що він вмер. Якби він може бути живий. Фауст якби живий по факту. Скіф в капсулу собі сів, і що далі незрозуміло. Ну, коротше кажучи, тут типу задумка або на продовження по ді ел сі, або продовження на Stalker три. Якось так. Ну що, пройшли в черговий раз, втретє, втретє пройшли Stalker два, Серце Чорнобиля, з чим вас себе і, і вас вітаю. Дякую, що дивились. Значить, це останнє проходження Сталкера по сюжету. Тобто Сталкер все. На цьому ми завершуємо цикл проходження Сталкера, тому що за шрама я не хочу. Тому, значить, Сталкер на цьому завершується. До виходу якогось ді ел сі, до виходу доповнення <laughs> або до виходу Stalker три. Ось. Ну, або, як я казав, якщо вийдуть якісь е, модові доповнення сюжетні, не на одну-дві місії, а там, наприклад, на декілька годин геймплею. От. Тобто, якщо вони вийдуть, то ми в них, звісно, пограємо. Можливо, треба трохи відпочити від е, подібних ігор, можливо, щось, щось інше буде, побачимо. Ну, а The Alters будемо грати. Ось такий він, ось така вона кінцівка за Скіфа. Окремо викладу її на канал у вигляді відоса, звісно, по традиції. А, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую за лайкоси, дякую за підтримку, дякую, що прийшли. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайкоси, оті ваші всі. Приходьте і всім до побачення.